Вітаю! Мене звати Дар'я Городинська, я психолог, психотерапевт. Працюю в методі гештальт-підходу, гештальт-терапії. Також використовую такі підходи, як арт-терапія, тілесно-орієнтований підхід. Моя практика розпочалася з 2019 року. Працюю з дорослими клієнтами, чоловіками, жінками, які приходять з тим, щоб покращити якість свого життя. Цей метод гештальт-терапії, основний метод, в якому я акредитована та сертифікована, допомагає працювати з дуже різним досвідом, допомагає вирішувати різні проблеми. Також в моєму досвіді є робота в навчальному закладі практичним психологом зі студентами і доволі великий досвід роботи в організаціях HR-менеджером по роботі з персоналом. Мій вибір професії був визначений ще в далекі юні роки, в 10-11 класі, коли я відвідувала практичні заняття з психології в школі з нашим шкільним психологом. Мене зацікавила психологія як наука, яка може допомогти дізнатися, чому ми такі, які ми є, чому ми так думаємо, як думаємо, так відчуваємо, як відчуваємо. І в подальшому психотерапія як поглиблення цього напряму в моєму житті стала дуже важливою опорною точкою, важливою опорною ідентичністю. Це дуже змінює світогляд, дуже змінює те, як я ставлюсь до себе і до інших поряд зі мною, як я будую свої стосунки. Це дозволяє покращувати своє життя і робити його кращим. На сеансі зі мною клієнт зможе відчути себе побаченим, почутим і прийнятим, таким, яким він є, з усім тим, що є в його житті. І роздивитись детальніше, роздивитись, можливо, під іншими кутами зору, як це стається, чому так відбувається, чому, якій меті це слугує. І спробувати якісь нові підходи, спробувати по-іншому переосмислити, прожити те, що з ним відбувається і чому це відбувається. Можливо, попрощатись з чимось, можливо, прийняти щось, що неможливо змінити, і знайти якісь нові варіанти того, як може бути в його житті.
Приходьте до мене за теплом, за розумінням, за довірою, за тим, щоб спробувати побачити і відчути себе теж. Приходьте до мене для того, щоб зробити своє життя якісніше. Дякую.